Вітаю вас, підписники та гості каналу. Харківська область. Сьогодні восьме нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинаємо новий виноградний сезон з відкриття винограду. Дочекався, поки прийдуть, пройдуть зворотні заморозки. Сьогодні вже було дуже жарко. Вирішив розпочинати відкривати виноград. Ось так він в мене був восени прикопаний. Сьогодні одну сторону вже відкрив. Відкриваємо, обтрухуємо. Ось вже брунечка наклюнулась. Навіть в землі. Відкрию, дам його декілька днів обсохнути, щоб трохи обтрусилася земля. І розпочну підв'язку. Вже пішов ось брунечки такі. Ой. Підписуйтесь, ставте лайки.